Верховна Рада проголосувала за відставку міністра оборони України Олексія Резнікова, який напередодні подав заяву спікерові Руслану Стефанчуку. Про це кілька хвилин тому у Telegram повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. За відставку проголосували триста двадцять сім депутатів, проти четверо. Утрималися одинадцять.
Ну і також, за інформацією Ярослава Железняка, парламент сьогодні звільнив голову фонду держмайна Рустема Умєрова і вже завтра розглядатимуть його призначення на посаду міністра оборони.
Ну а тим часом Рустам Умєров опинився у центрі уваги турецьких ЗМІ. Про це повідомляє кореспондентка Укрінформу Ольга Будник. Що відомо про це, дізнаємося у неї наживо. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, вітаю студія. Так, дійсно, турецькі ЗМІ, так як Рустем Умеров насправді відомий та має хороші зв'язки тут серед впливових кіл і відома людина в Туреччині достатньо, ЗМІ приділяють йому уваги, ну тим більше подія така не пересічна, зміна міністра оборони в Україні. Турецькі ЗМІ говорять про те, що якщо це призначення станеться, то це буде перший в історії міністр за національністю кримський татарин, і це має значення особливе в Туреччині, тому що ми знаємо дружнє ставлення, історичну підтримку, і особливо після анексії Криму і після початку широкомасштабного вторгнення, скільки кримських татар знайшли прихисток в Туреччині. Також тут особливо підкреслюють, що Рустем Умеров є радником та наближеною особою до лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. А Мустафа Ага, він шанована людина в Туреччині, зокрема, він має особливо поважні стосунки з президентом Туреччини, тому довіра лідера кримсько-татарського народу та й також додає Умерову ваги до вже існуючого його авторитету в Туреччині. Також тут підкреслюють, що Рустем Умеров є уповноваженим консультативної ради з питань взаємодії України з арабськими та мусульманськими державами і згадують про те, що коли у Стамбулі в кінці березня дві тисячі двадцять другого року проходила зустріч груп переговорників та була тоді така, як вважають, надія на припинення бойових дій, Умєров був у складі української делегації. Ну і, напевно, через таку, такий авторитет, який він має в Туреччині, і достатньо відомий, почало перших підгорати у російських видань. Проросійське видання, одне з проросійських видань в Туреччині, розповіло, розповсюдило інформацію, що вже широко розтиражувалася в російських ЗМІ про те, що Умеров має зв'язки з Вашингтоном, що він креатура Заходу, США, і що навіть він має якісь ледь не з дитинства зв'язки з ФЕТО. Я навіть озвучувати всю ту нісенітницю, яку вони поширюють, не хочу, але просто зауважу щодо ФЕТО, що після військового перевороту в Туреччині у дві тисячі шістнадцятому році увага до цієї організації та до людей, які мають з нею будь-які зв'язки, є дуже негативною і переслідується. Тому якби ця інформація мала хоча б якесь підґрунтя, то Умєров навряд чи б користувався в Туреччині тим авторитетом, який він має зараз.
Наразі це все в студії.
Дуже дякуємо за цю інформацію, Ольго. Ольга Будник, кореспондентка Укрінформу, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про те, як Рустема Умєрова висвітлюють у турецьких ЗМІ.